Вітаю вас на каналі Sims 4 українською. Це челендж 30 днів Кас, і ми його продовжуємо. Сьогодні я вирішила відтворити дитину Індіго у інтерпретації <laughs> персонажа Sims укр. Як я її представляю і як би, в принципі, могла виглядати така людина, адже по факту таких людей не існує. Я надам вам скриншот з Вікіпедії, вільної енциклопедії, де розписано трохи більш детально, хто такі діти індиго, звідки вони взялися і чому загалом їх <laughs> не може існувати. Ви також самостійно можете прочитати у вільній енциклопедії. Тема досить цікава, і мене, як <laughs> любителя всяких паранормальних речей, змовів тощо, мені це прям близько і дуже подобається. Але по факту, якщо коротко сказати стосовно того, що у Вікіпедії, термін «діти індиго», зоряні насінини і так далі, а воно більше відноситься до дітей з порушенням синдром дефіцита уваги. Тож, загально їх не існує, але я подумала, що у Sims, чому б ні, і вирішила створити Джесіку з такими рисами, які притаманні дітям індиго по версії псевдонауковців. Тож, розкажу вам трохи її історію. По-перше, її зовнішність, вона більш схожа на такі етнічні народи, адже народилась вона у Тибеті, і там же одразу відмітили її досить незвичайний колір очей, такі блакитні, яскраві, ну, більше до фіолетових, напевно. Але, ну, <laughs> я не думаю, що там було багато часу на те, щоб розбиратися з цим. І вона народилася у тибетській родині, у Тибеті, біля гір. І, до речі, саме Тибет також <laughs> коло нього ходить теж багато легенд, багато всіляких слухів, секретів, типу там тибетські монахи. Я думаю, ви чули про це. Тож я саме для цього обрала таку локацію, зробила її зовнішність плюс-мінус схожою на <laughs> знімки, які я пошукала у Пінтересті. І вона, отже, втратила батьків там же через деякі події, які там сталися. Це була війна. І залишилася вона без батьків. Більше в неї не було ніяких родичів, які могли б за нею приглядати, тож вона потрапила у дитячий притулок, де таку незвичайну здорову, на перший погляд, дівчинку забрали дуже швидко у місто Сан-Мішуно. <laughs> Забула, як називається місто у Sims, фактично єдине. Її забрали до Сан-Мішуно, де вона росла у прийомній сім'ї, тобто у неї були опікуни. А ще у школі Джесіка помітила, що її інтуїція дуже сильно розвинена. Тобто, наприклад, вона могла на контрольній, на тестах не знати відповідей і просто дуже легко закрити цей тест на майже відмінну оцінку. Це вона помітила ще, напевно, класу з п'ятого. До речі, <laughs> це основано на реальних подіях. У мене була однокурсниця, яка могла вгадувати, який білет їй прийде, і вчити тільки його. <laughs> Це було досить цікаво, але на моїй пам'яті такий випадок був. Отже, Джесіка теж так робила. Наприклад, вона вивчала тільки третій білет в університеті, і їй якраз потрапляв до рук саме третій білет. Таким чином, завдяки своїй такій вдачі, інтуїції, вона досить швидко зрозуміла, що а чому б їй не пробувати, наприклад, грати у якісь азартні ігри або скачки, робити ставки тощо. Тож Джесіка вивчилася на вчителя біології, оселилася у Хенфорд-он-Беглі, куди потрібен був якраз викладач, якого в місцевій школі не було. І саме там Джесіка помітила, що у Хенфорді проводяться різні скачки, наприклад, серед лам, там же в нас є лами, наскільки я пам'ятаю, і <laughs> шкода, до речі, що коней нема. Тож вона робила ставки, іноді вона спеціально обирала програючий варіант, іноді використовувала свою інтуїцію, щоб виграти. Це вона робила для того, аби не було до неї багато уваги. Ну, типу, уявіть собі, дівчина завжди виграє на скачках. Це привернуло би увагу, я думаю, якихось там <laughs> мафіозі, хотіла сказати, але я думаю, що так більш краще. І Джесіка це розуміє. Отже, вона заробляє на скачках і при цьому працює викладачкою у школі. Вона хотіла піти на більш таку серйозну спеціальність, можна сказати, хоча я не кажу, що біологія – це не серйозно. А вона хотіла там бути математиком або фізиком, але тут, на жаль, інтуїції однієї не вистачить. Тож вона вирішила узяти якусь таку спеціальність, яка буде їй ближче до душі. Тож їй підходить біологія, адже вона, як ви бачите, любить природу. І в неї спочатку, <laughs> до речі, була риса терпіти не може дітей, але я не думаю, що всі викладачі або всі вчителі, вони люблять дітей, тож я думаю, що це, в принципі, нормально мати таку рису і працювати вчителем. А може бути така <laughs> собі Той самий вчитель, який не любить нікого. Тож вона зараз проживає у Хенфорді, іноді підробляє собі ось на скачках і продовжує працювати викладачкою. А кохання їй так і не вдалося знайти, адже вона пробувала декілька разів знайти собі там чоловіка, але інтуїція їй підказувала, що ця людина їй не підходить. Тож, на жаль, вона не змогла так собі нікого знайти, залишається поки що одиначкою. А може замутить <laughs> з кимось з тих персонажів, які ми вже створювали у цьому проєкті. Я, до речі, не знаю, чи буду я за неї грати. Мені здається, що це більше вийшла така досить просто симпатична персонажка, яку можна буде залишити, просто щоб вона ось така собі була. А, до речі, я створила її дуже худою і можу сказати, що мені водночас і подобається, але при цьому не дуже подобається, типу, якась вона нереалістична, досить велика голова для такого тіла вийшла, але я думаю, що нормально. А худа вона, тому що ось, як ви розумієте, не можна щось використовувати і за це не платити. Тож за використання своїх таких надприродних здібностей, інтуїції, вона платить вагою. Тобто в неї зараз хвороба є, тобто анемія, в неї недокрів'я і також погана вага, поганий гемоглобін. Тобто так, вона, звісно, класна тим, що ось має такі здібності, але ось вона платить за це, можна сказати, кров'ю. Тож, ось така в мене вийшла персонажка, я дуже <laughs> сподіваюся, що вам сподобалося те, як я її зробила. А ця ідея в мене була досить давно створити саме дитину Індіго, але я навіть не уявляла, як це краще зробити. Типу, в мене була ідея створити її інопланетянкою, а потім переробити, але я подумала, що фактично це буде дитина-інопланетянин, і її здібності можуть бути пов'язані саме з тим, що вона походить з іншої планети, а дитина Індіго все ж таки це людина, ось саме в першу чергу людина. <laughs> Почнемо з цього. Тож, ще можу сказати, що я запустила новий проєкт на своєму каналі «Відновлення ферми». Якщо ви не бачили, <laughs> побачте, подивіться. Супер круто, мені подобається, я планую розвивати його. Це челендж, який я придумала сама, і я напишу правила у спільноті. Так, <laughs> бо в мене вже запитали, чи є правила, а я зрозуміла, що відзняла деяку частину проєкту, тож, на жаль, вже не можу туди втулити правила, <laughs> хоча я подумаю над цим ще. Тож, все попереду, все буде добре в нас. Сподіваємося, графіки відключень будуть працювати належним чином незабаром. Тож бережіть себе, все буде Україна!